На поетичному небі Черкас з'явилася нова зірка – Олексій Юрін. Він молодий, енергійний, свободолюбивий та з цікавим світобаченням. Саме його поет презентує у своїй першій збірці «Парампара».
Йти на ганебний компроміс із владою огидно. Ти маєш, друже, як на біс, життя прожити в злиднях.
Із санскриту назва книги «Парампара» перекладається як передання інформації від покоління до покоління. І це не випадково своїм сучасникам і нащадкам. Олексій дарує келих романтики, казан гумору, кухоль філософії та глечик сьогодення. Саме за таким принципом, зізнається автор, добирав поезію у свою першу збірку.
Часто вночі приходять музи до мене додому. Коли ж гора не йде до Магомета, то це всім відомо. Муз багато. Для душі просто так, для пісні. Може, тому мої вірші.
Олексій віршує з дитинства та всерйоз захопився поезією лише 4 роки тому, у 25. З того часу він бажаний гість на всеукраїнських поетичних фестивалях. Юрін весь час шукає свою форму вираження. Перевагу віддає коротким за розміром, утім змістовним віршам. Зізнається, надихається буквально усім. Серед муз поета навіть керманичі країни.
Пильно знімали ЗМІ, падав вінок на голову, скласти слова не зміг. Думка лишилась голою. В маслі валявся ніж, грали канадці з чехами, в неті шукав я вірш укрпоета Чехова. За низькоцінний газ, пишний салют з ракетами. Я полюблю і вас, Анна Ахметова.
Поезія Олексія Юріна настільки мелодійна, що чимало його віршів вже стали піснями. На презентації їх можна було почути у виконанні барда Коки Черкаського та музиканта Олексія Хуторного.
Лишився вгорі слід яскравий, згадайте, згадайте про мене, я з рідного неба впала.
Ольга Скорик, Віктор Наточій, ВІККА Новини.